Чи любиш ти подорожувати? Мандрівки справді надихають. Нові враження, знання, емоції. Поглянь, Оленка подорожує неймовірно прекрасною Україною. Ось у соцмережі з'явилися світлини. Однак чи правильно дівчинка записала слова в хештегах? Збаражська фортеця, Острогський замок, Овручський собор, Сивашський парк. Переглянь відео і зможеш дати відповідь на це запитання. Під час утворення нових слів деякі приголосні зазнають змін, які ми позначаємо на письмі. Пригадай магічні групи приголосних, які чергуються між собою. Запам'ятати їх нам допомагають частини тіла. Г, Ж, З, нога, ніжка, на нозі. К, Ч, Ц, рука, ручка, у руці. Х, Ш, С, вухо, вушко, у вусі. Ці приголосні також змінюються і тоді, коли потрапляють у позицію біля суфіксів «ськ» у прикметниках або «ств» в іменниках. Приголосні г, ж, з у поєднанні із суфіксами «ськ», «ств» змінюються на з, отож графічно пишемо «зьк», «зтв». Прага – празький, Париж – паризький, боягуз – боягузтво. Поглянь, як відбуваються такі зміни. Для того, щоб утворити прикметник, до твірної основи іменника «Париж» додаємо суфікс «ськ» і, звичайно, закінчення. Мало б вийти слово «парижський». Однак знаємо, що приголосні г, ж, з зливаються із с і змінюються на з. Тому і вимовляємо, і пишемо «паризький». Виняток, коли г не змінився на з, слово «герцогський». Дж також не змінюється, тому кембриджський. К, Ч, Ц у поєднанні із суфіксами ськ, ств змінюється на ц. Тож пишемо цьк, цтв. Козак – козацький, козацтво. Перекладач – перекладацький. Суец – суецький. Однак запам'ятай винятки, у яких к, ч, ц не змінюється на ц, а пишемо всі приголосні підряд. Тюркський, ацтекський, мекський, іракський, нью-йоркський, баскський, а слово «Дамаск» дає форму «дамаський».
Приголосні х, ш, с, поєднуючись із суфіксом ськ чи ств, змінюються на с, тому пишемо ськ, ств. Чех – чеський. Товариш – товариський. Товариство. Однак у цьому правилі теж чимало винятків: казахський, падишахський, цюрихський, ламаншський. Поміркуй, чи відбулися зміни приголосних у слові «одеський»? Так, зміни приголосних відбулися, адже до твірної основи «с» слова «Одеса» додаємо суфікс «ськ», тож з'являється два приголосні «с». Але ж ми знаємо, що х, ш, с змінюється на «с», тому два «с» злилися в один звук і, відповідно, одну літеру на письмі. Зверни увагу! Інші приголосні, зокрема д, т, перед суфіксами ськ, ств на письмі зберігаємо, хоча в усному мовленні вони можуть змінюватися. Люд – людський, людство. Брат – братський, братство. Потренуймося! Від поданих іменників утвори прикметники за допомогою суфікса «ськ». Печеніг – печенізький. Меджибіж – меджибізький. Гагауз – гагаузький. Адже г, ж, з змінюється на зьк. Натомість к, ч, ц змінюється на цьк. Тому парубок – парубоцький, викладач – викладацький, хижак – хижацький, кравець – кравецький. І х, ш, с змінюється на ськ, тому лепетиха – лепетиський, латиш – латиський, черкес – черкеський. Однак казах – казахський. Виняток. Інші приголосні не зазнають змін на письмі. Тому студент – студентський, завод – заводський. Тобі все вдається! А тепер утвори іменники із суфіксом «ств».
Чумак, чумацтво. Ткач, ткацтво. Стрілець, стрілецтво. Птах, птаство. У цих іменниках відбулися зміни відповідно до загального правила. Однак пірат – піратство. Агент – агентство. Меценат – меценатство. Багатий – багатство. Змін приголосних немає, тому що «т» не змінюється на письмі. Оленка відвідала багато мальовничих куточків України. Виправ помилки в підписі світлин. Карпатські гори, Дрогобицький університет, Гадяцький парк, Ужгородський замок, Калуська ратуша, Волноваський стадіон, Черкаський театр ляльок, Запорізький музей, Бузький лиман. Чудова робота! Тож тепер ти все знаєш про зміни приголосних під час утворення нових слів, тому легко зможеш визначити, чи допустила Оленка помилки в хештегах до світлин. Приголосні г, ж, з у поєднанні із суфіксом «ськ» змінюються на «з». Тому Збаразька фортеця, Острозький замок. Приголосні к, ч, ц змінюються на ц, тож Овруцький собор. І приголосні х, ш, с змінюються на с, тому Сиваський парк. Запам'ятай! Під час утворення нових слів деякі приголосні зазнають змін, які ми позначаємо на письмі. Приголосні г, ж, з, к, ч, ц, х, ш, с змінюються, потрапляючи у позицію перед суфіксами «ськ» у прикметниках або «ств» в іменниках. Г, ж, з у поєднанні із суфіксами «ськ», «ств» змінюються на «з», отож графічно пишемо «зьк», «зтв». К, ч, ц у поєднанні із суфіксами «ськ», «ств» змінюються на «ц», тож пишемо «цьк», «цтв». Приголосні х, ш, с змінюються на с, тож пишемо ськ, ств. Однак у цих правилах є винятки, які потрібно запам'ятати. Інші приголосні, зокрема д, т перед суфіксами ськ, ств, на письмі зберігаємо.
Перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Став уподобайку, підписуйся на наш канал і переглядай нові захопливі відео.